Salmon е, egg, яйця, яйця лосося, ікра лосося. Так, кабан, кабан. В таку спеку клює тільки така риба. О! Ого, це хороший, друзі. Пані та панове, вітаю вас на каналі Kruchkoff. І в нас нарешті закінчилась нерестова заборона. І вже фідер, поплавок, це все вже трошки понадоїло. Хочеться <clears throat> половити окунця. Сьогодні ми на човнику вийдемо в таких затоках Дніпра, де нема навігації, і половимо, кайфанем окунчиків. Не забуваємо одягати такий сонцезахисний одяг, да, тому що спека дуже велика, сьогодні буде до тридцяти двох, і щоб не згоріти, то дуже класно одягати такий сонцезахисний одяг. У мене такий фаворитовський, він дуже приємний на дотик до тіла, м'якенький, класний і дуже добре захищає. Він ще з капюшончиком отак от, якщо буде зовсім дуже-дуже, будемо його вдягати.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Так, десь тут у нас буде перша точка. Зараз ми тут в тому році ловили. Хто не бачив відос, заходьте, посилання буде зверху. Дуже непогано половили окунця, і щучка там була. Тому з цієї точки і почнемо. Так, по комплектику у мене буде <clears throat> фаворит Імпульс, катушечка Bluebird тисяча. І починаємо з мадвага отакого. Ну, він великуват, просто він у мене тут стояв. Ну, під рукою був. А потім поставимо щось дрібніше. Друзі, зняв, піймав першого окуня, але я його не знімав. Отакий перший добрячий окунь з першого забросу. Просто я навіть не очікував. Ну такий грамів триста, бачите. Просто кайф. Так, зараз спробуємо щось поменше поставити, ніж мадваг. Бачите, мадваг зразу першого окуня стягнув, але я його не зняв. От, ну зараз поставимо нашу отаку штучку. Отака, типа танти. Та наш хук, силикончик. О, хвост обідраний надо. О, вся ціла. Це вже покусаний. Оцю штучку зараз спробуємо.
Ух ти, покльовочка була. І догнав. Представляєте, я промазав зразу, а потім догнав. Це невеликий. Бачите, я змінив приманку і розмір, розмір зменшився. Але ж зразу вже піймав окуня. Ну, такого на кукан брати не будемо, такого будемо випускати зразу. Але ж окуняра. Так, продовжуємо пошуки. Наша задача знайти активного окуня, да? В принципі, коли його знаєш, вже не важко його ловити, головне його знайти. Коли знайдемо активного окуня, стайного, тоді він ловиться там за годину мішок. Умовно. Ну, ловиться добре, я про це. Зараз ми його шукаємо і поки що не знаходимо. Пару кунчиків піймали, але шукаємо саме стайного активного окуня, не дивлячись на те, що зараз дуже жарко, зараз десь вже одинадцята дня дня. Я приїхав сьогодні дуже пізно, я в пів десятого тільки вийшов на воду. Десь годинку ми оце катаємось, два окунька знайшли. От. А зараз приїдемо ще на одне місце, маю надію, що там може він бути. Є. Підхватив. Пішов клювати. Такий ще непоганий окушарик. Ні, це малий. Просто під бороду. Просто під бороду. Таких ми не беремо. Є. Це стали на точку більш-менш. Бачите, три заброса, три риби. Ну, одна зійшла. Вони другий доганяв, бачили? Прикол. Це такий покрасивіший вже. Іди сюди. Да, це вже таке, що можна і взяти. Де наш куканчик? На мадвах клює, бачите?
Ну це дуже мале щось. Це прям, прям не зачот. Прям не залік. Ну клює на кожному забросі. Дивіться. Сожрала, блін, силіконку мені. Зараза, ну в мене ще є. Ти що думаєш? Нема. Оцей. Зараз, бачите, які окуня невеликі, хапає такий силікон. Ну, зараз половимо трошки на мадвак. Потім поставимо опять нашу їхук наш. Є. Трошки підіграв. Ну, теж малий. Вроді силікон великий. І такі окуня дрібні. Ні, ну влітають, бачите, більш-менш. Цих викидаємо зразу. О, це вже маленький. О, в кувшинку зайшов. О, це хороший, хороший. Опа! І теж під жабру. Хоча бахнув, покльовка хороша була. Ух ти. А, він в нього виліз аж через рота. Офігеть. Опа! І втік. Ну, втік так втік. Бачите, те, що я казав, його треба тільки знайти. Знайшли, по суті, і все. Ми, ну, ловимо його в заброс. Вже скільки штук п'ять-шість окунів я піймав. Просто, ну, там, з одним чи з двома холостими забросами. От. Просто треба шукати, бачите, скільки. Третя, четверта точка. І ми його знайшли. Спробуємо ще раз цю ікру закинути. Ого, це хороший, друзі, підхватив. Це може і щучка чи що.
Може, і щучка. Або дебелий окунь. Ну, якщо щучка, може зрізати, в мене там флюр дуже тонкий. Ні, це окунь. Це окунь, просто дивіться, який кабан. На цей, на релакс, бачите, на цю ікру. О! І виплюнув. Таке, як то з утра в мене перший був. Ну, не з утра, а на початку рибалки. Я зараз, в принципі, не дуже таке саме утро, як і тоді. Хорош. Хорош кабанчик. Ну, давай ще ти так само втечи, як той. О. Є. Оп, знову. Це невеликий. Це опять на нашу ікру. Ну, звичайно, таких ми відпускаємо зразу. Але ж ловити окунінчиків — це просто кайф. Ось вона, бачите, яка ікра. Тільки що покльовочка була і повністю з'їв мою ікру. <laughs> Три бусинки залишилось. Тому зараз поставимо назад нашу танту. Ну, по суті, клює на все. Можна навіть відос назвати. Клює на все підряд. О! Хорош! Вилетів, бачите, ну імпульс ще, звісно, справжній імпульс. Такі дає. Ну що, піднімемо? О! Ах ти, бля! Ти мені ще палку зламай, дурінь. Да, бахнув нормально, дивіться. Всю танту аж стягнув. Ось такий красопета. Ну, ми таких теж будемо випускати, будемо брати таких двісті п'ятдесят триста. Пливи. Бачите, і нашу танту зразу тільки кинув. Тобто, по суті, в натурі клює на все підряд. Достатньо було просто знайти. Ух ти, на падінні покльовка. І добрав. Це малий, звісно, зовсім. Але ж азартний. Імпульс, звісно, він так отрабатує. Просто, от його назва імпульс, це просто. Дивіться, в шахту причому. Нашу танточку взяв прямо в шахту.
Цей окуняра прикольно клюнув, він зразу клюнув, так промазав. Я зроблю ще підкид, він опять дидин. Такий, знаєте, наглий, типа, та ні, типа, куди ти від мене тікаєш? І дожирав, дожирав декілька разів. Коли часто вже стягується силікон, то треба його або перенаживити, просто так зняти і ще раз надіть по-новому з другої сторони. Бо у вас проводка вже не виходить правильно. А потім, якщо буде знову злазити, просто поміняти на інший. От, на окуні силікон — це розходний матеріал. Підхватив так, що я і покльовкою не почувствував. Ну, окуняра більш-менш непоганий. Ні, дрібний. Хоча, бачите, ну це він просто на противоход так хапанув. І я провіс побачив, как бы, ну, почувствовал провис. А самої покльовки не почувствовал. Вот такі окуняки. Нападіння, друзі. Нападіння, причому непоганий окунь. І в кувшинку завів. А що, вивели? Ні, вивели. Хорош. Не самий крупний сьогодні, конечно. Но тоже бравий. Такий двісті п'ятдесят десь. Ну, вже хуже бере, бачите, під зайду взяв. Хоча бахнув прямо на падіння. І покльовки вже не такі. Ух ти. Не такі злі. От. Ось такі окуняри, друзі. Клюють на Дніпрі. Так, і знову спрацювала наша саморобна танточка, да, від E-Hook. Я ж кажу, цей силікон продається тільки у нас. Але ж, ну, варіацій оригінальних дуже, ну, точніше, реплік багато. І, ну, звичайно ж, є оригінал. Ух ти. Є. Зразу промазав, тоді добрав. Вони хороший окуняра.
Так, ти що? О, і знову пішов. Знову зійшов, зараза. Гачки невеликі, то сходять. Ну, окуняра класний був. Це такий теж грам чотириста. За кувшинку зачепився. Я його продернув, вже достав і зійшов. Бачите, вже згризано повністю. Хочу попробувати Little Spider. Це тема кітековська, колись так косила окунів, я не знаю. Зараз спробуємо її. І зразу, то дивіться, на Little Spider зразу ж. Тільки кинув, і нормальний окунь. Я тільки кинув на Little Spider, зразу хороший окунь. Не зразу зняв, правда. Так, кабан, кабан. Ух ти! <laughs> Я і зійшов. У мене тут маленький гачок стоїть. От, і ото іноді сходять окуня. Ну, кабанчик був хороший, такий вже грам чотириста. На Little Spider перший заброс, бачите, в натурі сьогодні клює просто на все. Стоїло тільки знайти його. Зараз спробуємо телспінер поставити. Поставимо такий п'ятиграмовий телспінер. Та що таке? О, а тут схватив, бачите. Телспінер таки його соблазнив. До речі, ну, клювало багато там, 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 там. Декілька покльовок, ну, б'є, а не засікається. Це нарешті засікнувся, засікся прямо тут. На всі три гачка. Друбесел, ми ж тебе відпускати будемо. Дивіться який. Да, чим хорошо телспінер, якщо засікається, то вже не зійде, як на тих гачках. Так, іди отсюда. Пливи. Бачите, і телспінера сьогодні розловив. Ну як, на нього вже ловив, я маю на увазі, що сьогодні всі приманки в мене працюють. Зараз вже пів першого, сонце в зениті, зараз е, дуже спекотно, десь плюс тридцять два тридцять п'ять. І рибка просто підзакрила рот. Тобто вона тут є, то що от на телспінер було декілька покльовок, там дин, дин, дин. На силікончик то в мене пооткусювала. Тобто вона іноді дибає, але вже не хапає жадно. Давайте знову ікру нашу поставимо. Релаксовську. Вони тільки до нас приїхали в магазин, вони, до речі, в нас тільки в Кременчуці і були. То я сразу сказав, ця штука буде ловити окуня. Ну, по ній видно зразу. І бачите, вона сьогодні себе вже оправдала.
Є. От він ніжно бере, конечно. Так ніжно. Але в шахту, бачите? Ніжно, але в шахту. Приходиться вже уговарювати. Якщо ми до цього сиділи в заброс їх ловили, то зараз просто треба уговарювати, ну уговарювати виходить. Бачите, міняємо приманки, міняємо проводочку. Він мені отут раз бахнув, другий раз бахнув, третій раз бахнув. Я вже прямо в нього кидаю. І нарешті все ж таки його доловив. Бачите, наш цей лосось почав підлавлювати, дивіться. Звісно, не той кльов, що був той раз, точніше, що був на початку. Але ж підлавлює. Другий кряду, зараза, откусив мені силіконку. От зараза. Пливи, паразит. Класний цей силікон релаксовський. Це ікра лосося, бачите, ну окунь її з'їдає, блін, дуже швидко. Тут треба пачку на рибалку брати. Ну я вже який? Четвертий він у мене з'їдає. Ну, до речі, оці не викидайте. Якщо отак половинка залишилась, то її можна буде потім з нею щось придумати наступного разу. Взагалі, бачите, як ми коли сюди тільки приїхали, роздача була на все підряд. Просто я не встигав, ну, в заброс кидав. А зараз приходиться уговарювати. Ну, уговарювати теж виходить. Бачите, клює. В таку спеку клює тільки така риба. Мені здається, в цей час, от в таку жару більше ніяка риба більше не клює. Тільки ця риба клює. Тому, якщо ви хочете поспати, любите, не любите рано вставати, там, щоб їхати за карасем, а просто хочете встати і днем в жару, в спеку поїхати половити рибку, то це тільки окунь. Я не знаю, мені, мені здається, в тридцять п'ять градусів більше ніхто не клює. Ну хіба що може товстолоб. Нормально, це вжарив хорошо. Це покрасивше повинен бути. У нас волна, ну, трошки лучше, да. Ух ти. Отакий, ні, ну це вже такий. Волна розвернула нас. Лодка проплила.
От. І отакий красопета порадував, бачите? Дивіться, як наш салмо. Салмон, оце, я не пам'ятаю, як точно він. Salmon egg, по-моєму, яйця лосося він. Прямий перевод, переклад, точніше. От, типа ікра лосося, ну да, салмо, salmon е, egg, яйця по-англійськи. Яйця лосося, ікра лосося. І дивіться, як вони у нас, ікра лосося ловить у нас окуня. Бачите, тільки сказав, і сразу же покльовка. По-моєму, окунь відпочив і почав опять клювати. Лайкос обов'язково і підписочка. Хорош, хорош. Хорош барбос. Дивіться, яка гарна фоточка буде. Дуже хотів, тільки хотів сказати, що дуже важливо, ну, хороша удочка дозволяє точно кидати. Я кидаю прямо під кувшинку. І тільки починаю казати, і покльовка. Прямо з-під кувшинки, до речі. І це браво окуняра. Дивіться, який, та ти що. Та, краса. Ну, я йому граюсь, понятно, що можна цього не, не робити. Ой, і зійшов, бачите. Можна цього було не робити, але просто мені хочеться, ну, отримати насолоду. Як на мене, ну, я від цього кайфую. Виважування це, мабуть, саме, ну, саме кайфові. Ну і покльовка, звичайно. Рибка зійшла, бачите, опять у мене всі крупні риби такі сходять. Ну, не всі, правда, в мене там крупні є і на кукані. Но багато ті, що зійшли, саме крупні риби, такі триста-чотириста грамів окуня. От. Ну саме тому, що сходять вони взагалі з маленького гачка. Я ловлю на раунд четвертий номер. Він тоненький, ну просто дуже хорошо підходить під цю приманку. Хотілося б більше гачок. Но більше гачок буде рвати цю приманочку, вона дуже тоненька, але вона ловить, ви бачите, в таку спеку серед дня зараз, ну, час, час, да, час обід, обідня перерва, скажімо так, і окунь клює. Просто кайф.
Є. От хто нам хвости откусує. Оцей, оцей дядя. Ось такий дядя. Бачите? Ну, може і не він. Може не він. Красивий окушарик. Пливи. Що, друзі, тут клює потроху. Я пошкребу вже сторону дому на першу точку, де ми починали, попробую ще там. От, там бувають дуже хороші окуня і іноді влітають щучки. От. І після цього будемо шабашити. Половили дуже гарно, я вважаю. Окуняки просто розривали, і одна приманка зробила нам чудеса. Я зараз, то що вона е, почала ловити саме тоді, коли окунь не клював. Коли клював, то він клював на все підряд. Але зараз ми її перевіримо на тій точці. Якщо і там він буде клювати, то це взагалі круто. Так, ну що, друзі, прийшов я на цю точечку. Зараз буквально два-три заброси скину і буду шабашити, просто перевірити, чи буде цей силікончик в безкльові навіть тут клювати. Тому що зараз вже безкльов'я, зараз рибка вже не клює. Але якщо ми і тут піймаємо декілька штук на цей силікончик, да? Оцей релакс Salmo Egg, яйця лосося, то це значить підтверджує, що я в ньому не помилився. Це не реклама, тому що в мене його вже немає в магазинах і у імпортера його нема. Я буду, думаю, що він буде вже тільки на наступний рік. Але коли він до нас заїхав, я казав нашим клієнтам, беріть цей силікон, по-любому буде ловити. Бачите, я сьогодні в цьому впевнився, тому що я ловив на нього сьогодні вперше. Є! Бачите, на другому забросі, ну щось мале, звісно. Ну, ну я піймав. Ну щось дуже мале. Хоча піджимає ще, ти диви. Ні, такий самий. Дивіться, тось безкльов'я навіть тут вже така, бачите, штіляка, жаріща, духотіща, дишать, дихати нема чим. І все одно наш цей силікончик ловить таку рибку нам на коня. Пливи, братан, ми вже не будемо, мабуть, і закидати зараз. Ні, ну разочок кину, ну це вже буде точно на коня.
Оце вже на коня буде поярче. Дивіться. Це вже покрасивше. Куди ти пішов? Отакий. Бачите? Підтверджується те, що я кажу, що в таке вже жорстке безкльов'я все одно окуняки на цей силікончик клюють.
I love the chase.
Друзі, ну, отакі окуняки сьогодні клювали. Тобто, я вважаю, в принципі, це я взяв трошки собі на кулінарію. Взагалі-то клювало дуже хорошо. Скільки тут я собі штук шість взяв, бравих класних окунчиків. Вот. І що я хочу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайкос, пишіть коментарі, відповідаю всім. Вот. І до, до нових зустрічей на рибалках. Усім пока. Ось такі окуняки клювали, да? Дивіться. Просто кайф. І в таку спеку, мені здається, клювати можуть, може тільки ця риба. То що, ну, я не знаю, душно, жарко, дихати, дихати нема чим, а вони клюють. Клюють і клюють. Просто клас. Усім пока.